Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент ТВ.
Смертельна аварія у селі Пальче Луцького району. Вдарили ножем, побили і скинули у водойму. У Луцьку сталося шокуюче вбивство. У Чернівцях двоє неповнолітніх жорстоко побили шістнадцятирічного хлопця в гуртожитку. Слава Україні! В ефірі «Підсумки дня» вісімнадцятого грудня. У студії працює Ярослава Олексюк. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин. На жаль, знову болісних і сумних. Маневицька громада у жалобі. Обірвалося життя нашого двадцятивосьмирічного героя Володимира Левчика. Про це повідомив Маневицький селищний голова Олександр Гаврилюк. Воїн, випускник військово-медичної академії, був призваний на військову службу у вересні дві тисячі двадцятого року. Під час виконання бойового завдання начальник медичного пункту, старший лейтенант медичної служби однієї з механізованих бригад був травмований, проходив лікування у військових госпіталях. На превеликий жаль, сімнадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року мужнє серце воїна зупинилося. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким померлого героя. Честь і шана воїну. Смертельна аварія сталася у Луцькому районі поблизу села Пальче вісімнадцятого грудня. Як повідомили у поліції області, Д Т П сталося на автодорозі Луцьк-Рівне. Там мікроавтобус, у якому перебували люди, злетів у кювет та врізався в дерево. Рятувальники оперативно надали допомогу п'ятьом постраждалим. Як зазначили у Волинській екстренці, виклик бригади швидкої медичної допомоги щодо Д Т П надійшов о восьмій годині сімнадцять хвилин. Внаслідок Д Т П постраждали шестеро людей. Один з них, чоловік п'ятдесяти двох років, загинув. Решта п'ять осіб з різними ступенями тяжкості, струс головного мозку, переломи кінцівок, забої частин тіла були доставлені до профільних закладів охорони здоров'я. Не обійшлося на Волині і без пожеж. Так, як повідомили у Де Ес Ен Ес Волині, сімнадцятого грудня о вісімнадцятій вісімнадцять до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу у житловому будинку в селі Заставне Володимирського району. На місце пожежі одразу прибули рятувальники та за допомогою двох водяних стволів ліквідували займання. Потерпілих, на щастя, немає. Причина пожежі – коротке замикання електромережі. У Луцьку зловили двох злодіїв, які викрали побутову техніку з квартири місцевої мешканки. Як повідомили у поліції області, сімнадцятого грудня до поліції звернулася сорокавосьмирічна волинянка. Жінка повідомила, що з квартири у Луцьку невідомі викрали побутову техніку.
Сума завданих матеріальних збитків становить десять тисяч гривень. Правоохоронці встановили, що крадіжку скоїли двоє жителів Луцька тридцяти трьох та сорока років. Їм загрожує до восьми років позбавлення волі. Досудове розслідування триває. тридцятивосьмирічного лучанина, який переправляв військовозобов'язаних чоловіків до Польщі, затримали на Львівщині. Встановлено, що спершу переправник отримував від військовозобов'язаних необхідні документи, а згодом забезпечував внесення про них відомостей до системи «Шлях». На підставі цього вони могли безперешкодно покинути країну під час війни як водії вантажних перевезень. Такі послуги підозрюваний оцінив у п'ятнадцять тисяч євро та дві тисячі доларів з людини. Під час одержання всієї суми коштів його затримали. Перевіряється причетність до злочину інших осіб. Шокуюче вбивство трапилось у Луцьку. Як повідомили у поліції Волині, ще вісімнадцятого листопада зник тридцятисемирічний чоловік. Про це другого грудня до поліції заявила його матір. Поліцейські одразу розпочали пошуки та згодом знайшли потерпілого мертвим. За даними слідства, до його вбивства виявились причетними двоє чоловіків. Поліцейські з'ясували, що двадцятого листопада лучанин проводив час із знайомими по вулиці Потебні в Луцьку. Відомо, що перебуваючи в парку неподалік, двоє молодиків нанесли потерпілому декілька ударів в спину ножем, побили його руками і ногами та згодом викинули у водойму. А вже сімнадцятого грудня поліцейські виявили у водоймі тіло тридцятисемирічного громадянина без ознак життя зі слідами насильницької смерті. Фігурантів, причетних до вбивства, доставили у поліцію. Це місцеві жителі сімнадцяти та двадцяти років. Зловмисникам може загрожувати до п'ятнадцяти років позбавлення волі. Далі переходимо до блоку загальноукраїнських новин. Ворог продовжує обстрілювати мирні міста та села України. У ніч на вісімнадцяте грудня повітряні сили збили п'ятдесят один ворожий безпілотник. Ще тридцять не досягли своїх цілей. Повідомляється, що влучань не зафіксовано. Інформації щодо руйнувань чи постраждалих не надходило. Унаслідок російського обстрілу Семенівки на Чернігівщині сімнадцятого грудня загинув сімдесятичотирирічний чоловік. Зазначається, що окупанти також пошкодили житловий будинок. Загалом за минулу добу російські загарбники вісімнадцять разів обстріляли території Чернігівської області. Всього місцева влада зафіксувала сорок вибухів. Вранці вісімнадцятого грудня працівники Де Бе Ер та Офісу Генерального прокурора затримали голову комісії з регулювання азартних ігор та лотерей Івана Рудого. Його підозрюють у сприянні представникам країни-агресора.
Про це повідомляє низка українських ЗМІ. Зокрема, за словами джерела «Української правди», під час обшуку в посадовця знайшли чималу кількість речовини, схожої на наркотичну. Повідомляють, що Рудого затримали через підтримку діяльності в Україні російського онлайн-казино. Як пише Бабель, йдеться про онлайн-казино «Пінап», яке підозрюють у відмиванні російських грошей і яке мало ліцензію на організацію азартних ігор. На початку грудня Д Б Р повідомило про підозру його власникам і топ-менеджерам. Зазначають, що пов'язані з діяльністю онлайн-казино люди провадили господарську діяльність на території підконтрольній бойовикам так званої Ел Ен Ер. Їхнім коштом фінансується силовий блок, оборонно-промисловий комплекс Ер Еф, а також збройна агресія проти України. Саме ж онлайн-казино продовжує діяльність на території Росії та російських веб-ресурсах. У Чернівцях стався шокуючий інцидент. Двоє неповнолітніх жорстоко побили та знущалися над шістнадцятирічним хлопцем у гуртожитку. Як встановили правоохоронці, інцидент трапився чотирнадцятого грудня. Двоє жителів обласного центру віком чотирнадцяти та сімнадцяти років, ймовірно перебуваючи у стані алкогольного сп'яніння, потрапили до кімнати шістнадцятирічного студента. Хлопець самостійно їх впустив через вікно гуртожитку. Зазначається, що під час спілкування між неповнолітніми виник конфлікт, у ході якого молодший із хлопців почав наносити мешканцю гуртожитку удари, а старший знімав побиття на мобільний телефон. Юнака продовжували бити, навіть коли він вже був весь у крові. За фактом цього інциденту слідчі розпочали кримінальне провадження. З річки Тиса неподалік від румунського берега витягли тіло ще одного потопельника. Як повідомили у Держприкордонслужбі, ймовірно, тридцятидев'ятирічний житель Київської області став жертвою організаторів незаконних переправ, які заради грошей наражають своїх клієнтів на смертельну небезпеку. За словами прикордонників, інформацію про потопельника вони отримали від румунських колег. Тіло знайшли у річці Тиса за п'ять метрів від румунського берега між населеними пунктами Бедевля, Україна та Ремета, Румунія. Відомо, що від початку повномасштабного вторгнення Ер Еф сорок чотири чоловіки потонули у річці Тиса. двадцять чотири потопельника було виявлено цьогоріч. В Україні уже триста п'ятдесят моделей OnlyFans подали декларації про майновий стан і доходи, задекларувавши триста п'ять і чотири мільйона гривень доходу. Про це повідомив голова бюджетного фінансового комітету Верховної Ради Данило Гетманцев. За його словами, ці моделі сплатили п'ятдесят мільйонів гривень податків з доходу фізосіб та військового збору. Окремо він зазначив, що наполягатиме, щоб до порядку денного Ради внесли законопроєкт про декриміналізацію статті триста першої Кримінального кодексу України. Йдеться про розповсюдження порнографії.
Тепер до новин світу. Заступник глави ем зе ес Росії Сергій Рябков заявив, що в ер еф готові розглядати будь-які пропозиції про те, як повернути нормальність у відносини із США. Ми, безумовно, будь-які звернення на цю тему, як і на інші теми, що стосуються необхідності хоча б відносної нормальності повернути у відносини між Москвою і Вашингтоном, будемо розглядати. Але графіки, маршрути – це все питання не сьогоднішнього і не завтрашнього дня, заявили в ем зе ес країни-агресорки. Починаючи з дев'ятнадцятої нуль нуль одинадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року в Білорусь залетіло щонайменше триста п'ятдесят шість дронів різних типів. Із них триста п'ятдесят один – це російські дрони «Камікадзе» типу «Шахед», повідомляє білоруський Гаюн. За останні п'ять місяців білоруський Гаюн зафіксував десять випадків збиття або падіння шахедів у Білорусі та Латвії, а також один випадок руйнування будівлі внаслідок падіння Бе Пе Ел А. Так, лише за першу половину грудня повітряний простір Білорусі порушили вже сто п'ять російських безпілотників. Крім цього, за час спостереження було локаційно втрачено сто шістдесят три дрони. Тобто просто зараз десь у Білорусі можуть валятися десятки розбитих дронів, пишуть аналітики. Ну і на завершення новини з боліт. У ніч на вісімнадцяте грудня у російському Ростові вночі лунали вибухи. Про це повідомили у російських ЗМІ. Там писали, що після вибуху сталася пожежа на заводі «Ростельмаш», де ремонтують бронетехніку. Крім того, уламки Бе Пе Ел А нібито впали неподалік підприємства «Роствертрол», де виготовляють російські гвинтокрили. Ростовські пабліки, які публікували відео зі звуками вибухів, написали про нібито роботу Пе Пе О. Російські телеграм-канали повідомляють також і про атаку Бе Пе Ел А у Воронезькій області. Тож нічка в окупантів видалась ну дуже веселою. У Польщі у Національному центрі ядерних досліджень під Варшавою сталася пожежа. Внаслідок цього постраждали дві людини. Про це повідомив польський суспільний мовник ер ем еф двадцять чотири, передає «Європейська правда». Як з'ясували журналісти, стався вибух газу в лабораторії, орендованій сторонньою компанією. Що важливо, як повідомляють ЗМІ, пожежа сталася на значній відстані від дослідницького реактора «Марія». Ну а якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватись на наш ютуб канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працювала Ярослава Олексюк. На цьому наш випуск новин не завершується. Ще більше важливої інформації дивіться далі.